В етері телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться у випуску вже за мить. У студії працює Антоніна Фігель. Вітаю. Буковинці попрощались із військовим, який загинув, боронячи Україну від російських окупантів. Молодшому сержантові Юрію Кульчицькому останню шану віддали у Коболчині. Вічна пам'ять та слава героєві. Горіла вантажівка із вуглем та сміттєзвалище. Протягом доби на Буковині трапилось дві пожежі. Опівночі до служби порятунку надійшло повідомлення про загоряння в причепі вантажного автомобіля поблизу міста Хотин. Водій припаркованої вантажівки не одразу помітив вогонь. ДСНСники ліквідували займання на площі десять квадратних метрів. Причину та збитки встановлюють фахівці. Водій автомобіля не постраждав. Ще одна пожежа сталася у селі Замостя. Очевидці, помітивши займання сміття, повідомили на спецлінію сто один. Вогнеборці оперативно загасили загоряння. Причину пожежі встановлюють фахівці. Мешканці багатоповерхівки у Чернівцях упередили біду. На проспекті Незалежності біля шостого під'їзду багатоповерхового житлового будинку виявили витік газу. Про це на спецлінію аварійної служби повідомили мешканці. Працівники служби виявили витік на корозійно пошкодженій ділянці сталевого газопроводу. Як з'ясувалося, труба була незаконно забудована у конструкцію стіни, що унеможливило вчасне виявлення несправності. Через аварію без газопостачання залишилися дев'яносто один побутовий споживач та кілька суб'єктів господарювання. Розподіл газу відновлять після того, як полагодять пошкоджену ділянку. Буковинку, яка не могла відчинити квартиру, визволяли рятувальники. До служби порятунку надійшло повідомлення від мешканця міста Новодністровськ про те, що потрібна допомога щодо відкривання вхідних дверей квартири. Рятувальники, котрі прибули на місце події, за допомогою драбини залізли у відкритий балкон другого поверху. Надзвичайники переконалися, що жінці не загрожує небезпека, та відчинили вхідні двері зсередини. На кордоні з Румунією прикордонники зупинили тютюнову контрабанду на понад двісті тисяч гривень. Прикордонний наряд виявив рух у бік державного кордону з Румунією групи осіб з великими пакунками. Під час затримання порушники кинули свою ношу та вдалися до втечі. Прикордонники виявили понад чотири тисячі двісті пачок сигарет різних брендів без марок акцизного податку. Тривають заходи із встановлення осіб, причетних до протиправної діяльності.
вісімсот еф пі ві-дронів для фронту. Мер Києва Віталій Кличко передав захисникам чергову партію необхідної зброї. Безпілотники різних типів розподілили між двома бойовими бригадами Збройних сил України. По чотириста дронів поїхали до бійців двадцять четвертої та двадцять восьмої окремих механізованих бригад зе ес у. Столиця вкотре підтримує українське військо та допомагає всім підрозділам, які боронять державу. У Чернівецькій гімназії номер двадцять завершився капітальний ремонт. На облаштування витратили сорок два мільйони гривень. У закладі освіти замінили вікна, утеплили будівлю, встановили індивідуальний тепловий пункт та облаштували ігрові зони довкола території. На відкритті оновленої школи побувала і наша знімальна група.
У Чернівцях капітально відремонтували гімназію номер двадцять. Кошти на реконструкцію освітнього закладу надав Європейський інвестиційний банк. Ще частину виділили з міського бюджету.
Цей проект обійшовся в тридцять п'ять мільйонів гривень, які виділили Європейський інвестиційний банк, і сім мільйонів гривень ми, ми, ми виділили ще з міста. Тому що така була умова, що цей проект має бути по співфінансуванню від, від, від місцевої влади. А по благоустрою, ну, чисто також по-господарськи, що сама школа погано виглядала, що, що на навколишня територія не було майданчика для, для дітей, спортивний майданчик був в жахливому стані. І тому ще на цей період, щоб показати, що ми хороші партнери, ми дивимося на, на, на це все в комплексі, це було прийнято рішення і по благоустрою провести все в порядок. З місцевого бюджету це виділено десять мільйонів гривень на благоустрій.
Роботи тривали впродовж року. За цей час утеплили фасад, замінили вікна, встановили індивідуальний тепловий пункт та оновили внутрішню мережу опалення. Ремонт виконали у межах надзвичайної кредитної програми для відновлення України.
Це неймовірно, що країна почала відновлюватися і в умовах війни. І ця будівля в історичному сенсі, ми цінуємо цю історію, ми намагаємося просто показати гарний приклад, як цю історію перетрансформувати до щось, що може залишатися як символ, який дозволяє населенню, мирним жителям України продовжувати своє щоденне життя. І е, якщо дітки, молодь е, може навчатися, може мати свої мрії, ми що, щось досягли як результат.
Представники Європейського інвестиційного банку зазначили, планують профінансувати і внутрішній ремонт гімназії. Окрім того, наразі ще декілька об'єктів на Буковині беруть участь у конкурсі на таке ж інвестування від банку. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Поки це всі новини, нагадаю, переглянути сюжети випуску можна на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь сі ві ю ей. Я бажаю вам мирного вечора. Побачимось!